Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Несподівані події, які змінять ваше життя. Два варіанти, цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Ваша сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Несподівані події, які змінять ваше життя. Порада. Кверен по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви маєте досвід, знання і маєте бажання рухатись власним шляхом, але на даний момент зупинка. Ви продумуєте те, що все ж таки бажали б емоційно наповнюватись, тобто змінити ситуацію, можливо, в особистому житті, і позбутись самотності, відлюдництва, або загалом змінити ситуацію. Ви не бажаєте більше знаходитись в самотності, а бажаєте наповнювати взаємодії спілкуванням, тому переглядаєте на даний момент, як в цьому ви можете реалізуватись, як того, чого ви бажаєте, можете досягти. Ви ресурсна людина. Да, і для себе бажаєте все ж таки змінити ситуацію, бажаєте шансу перевести, власне, те, що відбувається в вашому житті, і загалом своє життя, на новий етап власного розвитку. Тому й думаєте, можливо, навіть змінити кардинально свою ситуацію, вийти з відлюдника і побудувати стосунки. Тобто, щоб зміни відбулися, і це дасть вам можливість кардинально змінити ситуацію у вашому житті. Несподівані події, які змінять ваше життя. Якщо ви не маєте сил, не маєте енергії або не могли раніше здобути позитивного результату по відношенню до особистого життя, наповнитися саме від відчуття того, що ви здобули можливість реалізуватися і наповнитися, то саме ця ситуація йде з вашого життя. Ви відчуєте можливості рухатись і діяти. Не швидко ця ситуація буде змінюватись, але ви якраз в цей момент зможете ще й відпочити і наповнитися. І не тільки емоційно, спілкуванням, взаємодією, але й енергетично. Тобто відпочинок дасть вам саме тих результатів, ну і тих ресурсів, завдяки яким ви реалізуєтеся в подальшому. І реалізуєте саме ті плани, які маєте на своє життя. Тобто несподівані події, які змінять ваше життя, це можливості діяти, рухатися і реалізовуватися. Якщо до цього ні сил, ні енергії, ні ресурсів, ні бажання, то на даний момент несподіваними подіями це саме зміни, колосальні, глобальні зміни, які будуть відбуватись, тому що, по-перше, ви забажали змінити ситуацію загалом в своєму житті, перевести на наступний етап розвитку, тобто відкриються шляхи, прийде пропозиція, ви здобудете можливості взаємодіяти з потенційним партнером, партнеркою, і забажаєте будувати стосунки, і забажаєте взаємодіяти, щоб мати позитивні результати по відношенню до стосунків і загалом. Тому повішений ситуація стосується саме перегляду, подивитися на своє життя з іншого ракурсу. А чого ви бажаєте досягнути, або в чому ви бажаєте реалізовуватись? От саме в такій ситуації ви знаходитесь на даний момент. Варіант по першому варіанту. Несподівані події, які змінять ваше життя. Якщо ви мали руйнування або щось бажаєте зруйнувати, ви все одно отримаєте той результат, який вас задовольнить, тому що вас захищає рід. І ви для свого роду саме та цінність, ви маєте цінність для свого роду, тому рід захищає вас, дає вам шанси, дає вам можливості, дає вам підтримку, направляє. І таким чином ви здобуваєте тих результатів, про які навіть не могли і мріяти. Порада. Використовуйте власну інтуїцію, ви знаєте відповідь, ви знаєте те, що зміни прийдуть в ваше життя. Робіть вибір серцем, чого ви бажаєте і в якому напрямку ви бажаєте рухатись в подальшому, для того, щоб ситуація або ті результати, які ви будете отримувати, задовольняли вас і наповнювали. Дякую. Несподівані події, які змінять ваше життя.
Варіант по другому варіанту – ваша сигніфікація. Ви досягли певного рівня благополуччя і достатку або бажаєте. Ви відчуваєте внутрішню ресурсність і те, що ви зможете цього досягнути. Тому налаштовуєтесь активно проявлятись. Можливо, відкрити бізнес для того, щоб покращити фінансовий матеріальний достаток. Можливо, реалізуватися в якомусь проєкті. Те, які плани ви будете вибудовувати, ці плани нададуть вам можливості покращити благополуччя і достаток, рівень благополуччя і достатку. Несподівані події, які змінять ваше життя. Вищі сили нададуть вам можливості відродитись. Якщо ви будете активно проявлятись, то ви будете насолоджуватись. Бажаєте придбати будинок, стабільність, стабілізувати саму ситуацію в своєму житті по відношенню до фінансово-матеріального достатку, придбати нерухомість, ви здобудете. Але при активній позиції, не пасивній по імператриці, що ви маєте досягнення і маєте ресурсність, і ви задоволені те, що відбувається. А вам говорять про те, що вищі сили дають вам шанс, дають вам можливості відродитися, як птиця Фенікс. Вони розуміють, що у вас є енергія, у вас є ресурси. А от як ви будете проявлятись, таке ви й отримаєте, такий результат ви й отримаєте. Цілющі трави говорять про те, що ви маєте ресурси досягнути бажаного. І по справедливості ви ясно будете розуміти, в якому напрямку, як досягти, як вам діяти, щоб саме здобути те, чого ви прагнете. І ви будете насолоджуватись тим, якщо проявитесь активно, тому що доленосний кармічний момент в вашому житті ви отримаєте подіяння. Порада. Незважаючи на те, що є в вашому оточенні ті, які б не бажали все ж таки, щоб ви досягали благополуччя і достатку, особливо покращували своє життя і загалом фінансовий і матеріальний достаток, але вищі сили дають вам можливості вибирати. Вищі сили навпаки ставляють вас перед вибором і дають вам можливості зрозуміти, чого саме ви бажаєте і в якому напрямку ви бажаєте рухатись. І це по справедливості. Ну, звичайно, що ситуація говорить іще додатково, як попередження, що ви не повинні сумувати від того, що в вашому житті є ті, які прагнуть маніпулювати вами. Ви повинні йти в нове починання. По справедливості кожен отримує подіяння. Вони за свої темні справи. Насправді, чоловік у вашому оточенні середнього віку. По відношенню до того, яку інформацію ви на даний момент здобули, що в вашому оточенні є чоловік, який не бажає, щоб ви покращили свій матеріальний фінансовий достаток, ви повинні тримати баланс. Ви все одно, навіть якщо й не здобудете або не маєте на даний момент того, чого бажаєте, вам вищі сили нададуть ключі, як здобути, незважаючи на загрозу негативного прояву в вашому житті в ваш бік. Ви подолаєте, ви здобудете, а вищі сили і рід підтримають вас на даному шляху і захистять, і дадуть можливості досягнути того, чого ви бажаєте. Тому й порада вам, незважаючи на втрати, незважаючи на загрозу негативного впливу на ті результати, яких ви бажаєте досягнути, ви повинні активно проявлятись, діяти, йти в нове починання і тримати себе в емоційному балансі. Це допоможе вам досягнути саме того, чого ви бажаєте. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі!